Є ручка?
Є, там в мене все, є ручка.
Так а що, на пост не пускають?
А може на пост зайдемо? Чекайте, ну то чекайте, то ж наше, це ж приміщення, яке ми їм утримуємо, їх утримуємо.
Там тепліше, ні?
Ми платники податків.
Як підприємці, як платники податків.
Ну ніхто ж не забороняє.
Ні, ми не кажемо, що ви забороняєте.
Ну, бачите, а ви можете нам заборонити? А ви хто такі, що нам заборонити?
Можна, можна, будь ласка.
Та ніхто, правильно, це правильно, це правильно, ніхто.
Так. Що, йдемо на пост.
Просто ніхто.
Пішла. Я ще не був ніколи на пості ДАІ. Хоч побуваю.
Екскурсія.
Не можна, я вас сюди не запрошую.
Та ви мені можете навіть не запрошувати мене.
Ми ж вас сюди не запрошували.
Пост це є місце державної влади.
Коли не прийшли сюди, ж вас не запрошували.
Пост це є місце державної. Ми тут напишемо.
Ну, вас запросять, запросять, тоді зайдете, запросять.
Хто ви? А ви хто такі, що мене запрошуєте?
Інспектор ДПС, старший зміни, так.
Інспектор?
Ну я вас запросю, ви зайдете сюди, будете писати.
Старший зміни. Зараз працівники міліції.
Ми спиталися, нам дозволили.
Один, один тільки зайде сюди, один.
Та хто вам таке сказав?
Один, не три сюди зайде, розумієте, а один.
А що?
І напише все, що йому треба.
А міністр внутрішніх справ сказав, що ви мені маєте чаю зробити.
Я вам зроблю чай, якщо вам треба.
Інспектор, зробіть, будь ласка, чаю бігом, тому що ми не маємо часу.
Не кажіть мені бігом тільки, шановний.
А тому що ми запізнюємося.
Я не можу бігом робити.
Ми запізнюємося.
Я бігом не можу.
Добре, помаленьку робіть.
Якщо ви запізнюєтесь, то вас давно вже відпускали.
Робіть акуратно, бігом.
Ні, то ви якось нас так просто странно відпускали, що не могли поняти, як це.
Не могли поняти, це дуже добре, що ви не могли поняти.
Тому що ми бабла не даємо. І ніколи не давали.
Та нікому не треба нічого давати, шановний.
Не треба?
Ні, та
Не треба нікому.
Та понятно.
понятно, понятно. На камеру ніхто не скаже, що треба давати.
Що треба давати?
Все. Я 70.
Так, прошу.
Самі будете заповняти?
Ну давайте, кажіть.
Чи я буду писати?
Давайте пишіть ви.
Все, присядьте.
Пишіть ви.
Зараз вам не щоб не мішали. Ось, дані треба.
Ну, бачите, яка у нас країна.
Стульчик, да? Не знаю.
Міністр говорить одне,
Прізвище, ім'я по батькові.
А робиться друге.
керівник Державтоінспекції країни говорить друге. А старший прапорщик каже, та я плювати хотів на вас всіх разом взяти.
Велика табличка стоять.
І вас, президента України.
Це у нас який кілометр?
Ну це ваші слова, ваші слова, це ваші слова.
Ми дамо в інтернет, 100%. 100%. В YouTube кинемо.
Давайте в інтернет ваші слова. Давайте.
Я вибачаюся, дайте я назад напишу пояснення, і вам
Побачите себе.
Ну, в принципі.
Ще раз його прізвище.
Дата дата місяця.
Ви зберіть нього пояснення, чому він знімав нас на пишучий пристрій власний.
Дата і
3, 10, 79.
Мені говорять.
Ну, в принципі, ви ж опергрупа, так?
Це місто Умань вважається.
Хотілося б якось.
Уманський район.
А що тут у нас яка чи територія чи
Стаціонарний пост.
Всі захмил.
210 станція.
Може внутрішню безпеку.
ППС.
Може внутрішню не
Далі.
А внутрішня безпека потім питання.
додалося. Щоб менше улибок було.
Володимир Іванович, ви гарно знімаєте мене.
М?
Ви гарно знімаєте мене.
Конечно.
Скоро буде свято гарне.
Та це відеосйомка, можете не знімати.
А, ведеться, так? Да?
Да.
О, супер вообще.
Та то нам.
Ви ж нам її не надасте.
Так.
Мінський узел ГАІ.
Вибе, став на вулиці, дивився на машину.
Та там, що ти ж закрив.
Так?
Не важно.
Перекрито на
Вона ж стоїть там далі вийде.
Ти що?
Я їду на машину дивитися.
Вже там колеса не поспускали.
СБУ
Може.
Нормально.
Ватутіна 34.
Ватутіна 30.
4, квартира 1.
Що, пише?
Він що зараз буде писати? Каже, чуєш, я вас сюди не запрошу.
Тепло? Ну, тепло.
Слухай, хто з наших в Умані є? Ну, то перша ночі вже.
Так.
Ігор Володимирович, дивіться, яка ситуація. Працівник ГАІ на посту зупинив людей, які перевищили швидкість, тут швидкісні знаки 90, 70, 50. Він перевищили швидкість, він їх зупинив, вони кажуть, що він не правий, бо там не було якогось попереджувального знаку. Ну, неважливо, справа не в тому. Справа в тому, чи ми маємо право опитувати чи допитувати, ну це не важно. Працівника ГАІ.
Внутрішньо.
Тихо, потім.
Що ми робимо в цій ситуації? Має написати рапорт. Так, зрозуміло, все, ясно. І все, і ми долучаємо цей рапорт до матеріалів, так?
Ось.
А копію громадяни документ.
На начальника заявку.
Значить, должна начальника
Ну, а копію
Що у нас?
посвідчення водія.
Ну, натиснути начальника. Просто діючий.
Що?
О, дивися.
Ну, а копію документу, який посвідчує особу, нам треба.
Віктор Федорович Янукович. Є? Володя.
Все зрозуміло, він просто мені може його пред'явити, допустимо, що я бачу, що це такий-то громадян, так? Зрозуміло, все.
Саша, рапорт на ім'я Мельника чи як?
На ім'я начальника.
Свого. Його прізвище.
Да.
Пред'явіть, будь ласка, ваше посвідчення, свідоцтво про реєстрацію, шановний, та указання в рапорті. Товариш водій, пред'явіть, будь ласка, ваше посвідчення, свідоцтво про реєстрацію.
Прошу.
На якій підставі?
На якій підставі?
На якій підставі пред'являти вам щось?
На якій підставі ви заявляєте на працівника міліції?
Я заявляю, я з вами спілкуюся, а на якій підставі водій має пред'являти щось інспектору, який, в принципі, безпідставно?
Пан.
Інспектор тоді запише ваш номер автомобіля,
Нехай пише, що хоче.
Так, хай запише.
марку автомобіля і так далі.
Так. Треба трошки ставити на місця деяких людей.
Все повинно бути згідно з чинним законодавством.
Сьогодні у нас ще 15.
Ні, напевно, що вже 16.
Ні, вже перша година.
Перша година вже. 16.
Перша година, да, 16, 11, 01, да?
16.
Так.
А скільки?
Перша година, рівно перша.
Рівно перша.
Рівно перша. Перша 02. Перша. Пане капітан, ми проти працівників міліції ніяких питань не маємо. Міліції, що ви знали.
Я зрозумів.
Міліції. Так.
Ну тут все правильно?
Так.
Ваші підписи.
Власноруч піти ознайомив з правилами вкладених дати. Я так?
Там ви пишете власноручно, що мною прочитано, записано вірно.
Я знаю. Андрій, тільки не кури.
А? Тут?
Взагалі не можна курити.
Ні,
Володимир Богданович, зніміть, будь ласка, які НЕО прописали карту схему відрізків Київ-Одеса та Стрий Тернопіль, Кіровоград Знам'янка.
Ну, все разом.
Та Стрий.
Так.
Може би в Вікіпедію подивитися, як правильно пишеться місто Стрий.
Стрій.
Але, ну,
В шеренгу всіх.
буває. Буває.
Освіта яка у вас?
Освіта вища.
Інспектор, що всі водії не знають більшість правил дорожнього руху і на вашу паличку вони.
Яку я
Великоброзвисько.
Теряются. Теряют сознание сразу. Ой, ай, нате 50 гривень, відпустіть мене.
Ну, давайте не будемо.
Да, чекай.
50 гривень це означає, коли є факт зафіксований
Та.
Ні,
на відео.
То не
я не утверждаю.
Ви говорите про інших
треба.
Про інших, звісно.
Так.
Так.
Кому треба оце? Ну це ж розмови ні про що, шановні.
Та як ні про що, шановні?
Ні про що.
Ні про що,
Та як ви
А як ні про що?
розумієте?
Ви що, не знаєте, як працює
підійшли, не про що почали говорити.
А ну,
Державтоінспекція в Україні?
Це розмови ні про що,
чекай, я хочу записати цю.
Ну, що пише?
розумієте?
То, що говорить.
Так.
Це так просто провокаційні запитання,
Чекай.
Так.
Тако, друзі мої, хочу вам сказати, що ця людина старається
які не мають.
Та це ви нас провокуєте, пане інспектор.
опустити вас до певного рівня, де вона просто професіонал.
Посвідчення у вас є?
Посвідчення є, так, звичайно. Дати вам стілець, давайте я вам дам стілець. Тож старший тут поста не може не запропонувати вам.
Чекай.
Просто признак некультурного людини.
Не провокуй, що ти.
А, все не провокує.
Не провокуй.
Ви з сім'єю проживаєте?
З сім'єю проживаю, так. Друже Дмитро, ви зауважили, що більше працівники Державтоінспекції там не зупиняють транспортний засіб? Ну, ніхто більше не питається напрямку руху.
Да, я зауважу.
Особливо фури. Фури не питаються більше напрямку руху, правда? Ну, нормально. Мають навігатор, напевно.
Ви звідки ви виїхали?
Ой Боже, де ми тільки не були. Севастополь. Пишіть, місто Севастополь.
15-го виїхали із Севастополя
Так, 15-го виїхали в місто Севастополь.
і слідували на місто Київ.
Так. Ми слідуємо місто Тернопіль.
Що ж це?
Ага.
Ми ж їдемо додому. Файне місто.
Просто напрямок на Київ, зупинка. З міста героїв, місто героїв.
Місто Героїв, прошу. Севастополь.
Коли звідти виїхали?
Місто Герой Севастополь, 15 числа.
А час?
Час важко сказати. Десь друга година.
О другій годині ми виїхали приблизно.
Друга година, 14:00. Другій годині.
Скорше там.
Ні, друга.
Ні, о другій.
Та.
Півдругої Володя приїхав.
А, да, все.
Півгодини ми вже поїхали.
Всі разом були?
Так, звичайно.
Це ваші колеги, знайомі,
Це мої колеги.
співробітники.
Ні, не факт. Колеги. Хороші колеги.
Як ваша фамілія, ім'я по батькові?
Ви нам чаю зробите? Ні, ну ми просто чекаємо.
Задоріжний ВБ. Володимир Богданович.
Справа в тому, що треба попити чай.
Через І. Задоріжний.
Захарченко каже, що чай має бути на посту ДАІ.
У нас є гаряча вода.
Прошу?
Гаряча вода буде?
Гаряча вода? Та ми говоримо про чай, ви кажете, гаряча вода, чи ми будемо.
Кипяток. Я ж вам кажу, що.
Задоріжний.
Володимир Богданович.
Володимир Богданович.
ВБ.
Володимир Богданович. Бачите, навіть і тут ви не виконуєте накази.
Чому ви так болієте за мої накази, шановні?
Ну, бо то ми придумали.
Як вони вас,
Бо ми платники податків,
Та ми платимо вам зарплату.
шановні, як вони
шановні.
Оце бізнесмен, оце високий бізнесмен.
вас стосуються, шановні, як вони вас стосуються мої накази?
Великого рангу, який заробляє величезну.
Тусуються в КПЗ.
Накази, МВС тільки, я сказав, стосується, а не стосується.
Тусуються в КПЗ. А, бо я вибачаюсь.
Та не треба вибачатися.
Дійсно, ну нема.
Ну, вдруг. Не надо.
Не треба. Як ви себе ведете, то ви взагалі ні перед ким не вибачаєтесь.
Скажу.
Та як ми себе ведемо? Це ви себе ведете некоректно. Ви нас не за що зупинили?
Накази МВС тільки мене стосуються, вас вони не стосуються.
Ні, вони нас якраз
Ну то робіть їх.
То чого ви не так болієте за них?
стосуються, що ви їх виконували.
Виконуйте їх.
Чому ви так болієте за них? Я питаю.
Та я не болію, хочу, щоб ви
Переживаю.
А я їх виконую.
виконували.
Откуда ви знаєте, що я їх не виконую?
Та як ми ж бачимо, що ви їх не виконуєте.
Пане капітан, дивіться, знову хоче про щось сваритися.
Не то, що знаємо, ми бачимо, наявно.
Ну, на базарі людина подивіться.
З вами ніхто не свариться, з вами розмовляють, шановні.
Та що ви розмовляєте?
Сваритеся це ви. Втрьох прийшли тут і сваритеся. Розумієте?
Тут трьох, у нас четверо.
Та добре, що нас четверо, ну.
Ну, водій мовчить на даний момент. Я кажу за вас трьох, що ви тут один поперед другого і хочете спровокувати на скандал. Ну його не буде ж, хлопці. Не буде скандалу.
Ні, ні, вас ніхто не провокує.
Провокувати на що?
На скандал, то
Побойтесь Бога. Що ж
А що ви можете?
що ви провокуєте, то що ви тільки можете викласти відео.
От ми провокуємо. Ви що можете?
ви? От наверх подивіться.
Понімаєте, і що ви викладете його в інтернет?
Що ми можемо, ви знаєте потім.
Ну і що такого? Що, які мої дії є незаконні?
Це ще раз доказує, Володимир Богданович, про
Наша зупинка
Ніякі дії нема незаконні.
те, що людина
була вже незаконна.
Просто що ви хочете поснімати, ну знімайте, і що?
відчуває, що вона не
Ні,
Да, вона що
буде наказана.
наша зупинка була незаконна.
буде.
То це треба ще довести, що вона була незаконна,
Та це ми
А ми
ваша зупинка.
доведемо.
доведемо.
Це ми доведемо.
Доведено поки в другу сторону, що вона була законна, розумієте?
Ми доведемо, побачите.
То чого не складаєте протокол?
Ну, то ви... Мені нема чого боятися, розумієте чи ні?
Складайте протокол, да. Складайте протокол, чого не складаєте?
А що така серйозна криша?
Я вам ще раз говорю, мені нема чого боятися.
Що не протікає?
Шановні, я не розумію вашу мову, розумієте?
Не розумієте, так?
Що ви зараз це говорите про якісь криші? Криша все є на стаціонарному посту, перекрита хороша.
Да? Хороша перекрита, так?
Не тече, все нормально.
Да? Нічого.
А чаю чому нема на стаціонарному посту?
Текла перекрила, все.
Вода як кипяток.
Чаю чому нема?
Є вода кипяток, вам треба води дати.
Ні, йому треба
Ні.
Зараз вам принесуть води вам сюди.
чаю.
Ні, води не треба.
Кипяток. А чай, думаю, у вас є. Ви собі ставите пакетика, поп'єте чай. Буде все добре, шановні.
Прошу?
Ніхто вам нічому не відмовляє, вам тільки хочуть добра.
Задоріжного Володимира Богдановича, так.
Розумієте чи ні? З першої хвилини моє спілкування і вам тільки хочу добра. А ви тільки хочете скандал.
Ми вам дуже дякуємо.
А його не буде.
А ми за то добро не платимо 50 рублів.
Понімаєте чи ні?
От не платимо тупо і все.
Шановний, про що ви зараз говорите? Ми що з вами в супермаркеті, що ви за щось повинні платити?
То ж кажете добро. Ні, ну ви кажете добра, ви що, Дід Мороз чи що? Чи Миколай?
Як це? Ну
Так, Севастополь.
То ви на дорозі маєте нести службу.
я як інспектор ДПС, ну то як я вам тільки зичити повинен добра, що я до вас дуже...
То несіть службу, яке ви добро маєте. Ну та гадалка може дати добро, зло, там нагадати.
Що я вам? Про що ми зараз говоримо, скажіть?
Яйці викачати, там віск
Не про що.
Ну, Я говорю про чемні відносини між водієм і інспектором.
Ні про що. Не зупиняйте безпідставно, і все буде гаразд.
І все. Шановні, ну це з вашої точки зору, що це є не підставно.
Та моє точки є
А з
Це з точки зору
законно.
моєї точки зору, що це є
закону.
А ви ковиряєтеся в носі і пеняєте Володимира Богдановича.
підставою, розумієте? Чому ви мене опять ображаєте?
Та чим ображаю?
За час, що я з вами спілкуюся, я хоч раз сказав, що ви в чомусь ковиряєтесь, що ви якось себе ведете. Ви себе ведете зухвало.
Я побачимося країна.
Країна, який ви є, який ви є, що ви себе ведете
Звичайно, звичайно. Ні-ні.
На вас
по відношенню до органів зухвало.
Ми просто хочемо вас поставити на місце. Ви трошки взлетіли.
На якому місці? Я на місці. Куди я злетів?
Ні-ні, ви не на місці.
Куди я злетів?
Ви знаєте, ви займаєте чужу посаду.
Це ви злетіли, шановні. Це ви злетіли, шановні.
Ви займаєте чужу посаду.
Ну це не вам рішати, хто яку посаду займає.
Постараємося вирішити питання. Постараємося.
Постарайтесь, постарайтесь.
Постараємося довести вашу некомпетентність і непрофнепригодність, як по-русски говориться.
Бог вам поможе.
У нас недавно проходили профнепригодність. Щось три інспектори не пройшли. Чомусь якось не пройшли. Не знаєте чому?
Шановні, я не знаю, про що ви тут ведете мову.
Та ви багато чого не знаєте. Ви стоїте тут, працюєте. Правильно працюєте, ви не несете службу.
В ваших словах немає ніякої логіки, розумієте чи ні?
Нема.
Вообще, да.
Ну.
Добре, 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 ми провокуємо.
Ви просто провокуєте на скандал і все.
О.
На що?
Більше ви нічого не вмієте робити, просто провокувати на скандал. Ви ж не говорите зі мною один на один. Не говорите, бо ви боїтеся.
Та звичайно. Я боюся.
Боїтеся, да.
Кого?
Боїтеся.
Вас?
Я з вами говорив один з трьома, один з трьома, і ви вийшли, обступили з трьох сторін мене, з трьох сторін.
Кого?
І кожен задавав по три питання.
Та інспектор, ви при зброї.
Один каже, що ви неадекватний, другий каже, що ви п'яний, ще щось.
Та звичайно ви неадекватно себе.
Ну то це ж ви розумієте, ви розумієте.
Ні, ну п'яний я не знаю, я не вам говорив.
То ви ж все
Це мені здалося.
А, це тобі
пишете на камеру.
Да, мені
здалося, так.
То це ж ви кажете, ви
здалося. Я казав, що
Я кажу, що ви не.
це говорите, не я це говорю.
ви п'яний. Це я казав.
Я ж вам це ніколи не сказав, нікому.
Добре, добре.
Я до вас чемно і зараз ще чемно до вас буду.
Добре. Я кажу, що ви неадекватно себе поводите.
Ну, бачите, ви що, лікар-психолог, що ви сказали, що я неадекватний чи що?
Так. Ні, неадекватність, ну. Неадекватність це.
В чому проявляється моя неадекватність? Що я підійшов до вас, подивився на вас і пішов назад, то це було б неадекватно.
Розказую. Бачите, ви навіть самі задаєте собі питання і самі на нього відповідаєте. Це вже є неадекватно. Якщо ви мене щось запиталися, то дайте мені, будь ласка, відповісти.
Це вже є неадекватно, так? Да? То ви вже відповіли.
А якщо ви хочете самі з собою поговорити, вон візьміть свого підлеглого, він щось тут стоїть, а не стоїть, не споглядає за несенням дорожньої служби.
Ви все тільки заучили одну фразу, що неадекватний, неадекватний.
Щось він тут стоїть.
Там стоять, там є інспектор по дорозі.
Що він тут стоїть? Він дежурний, патрульний чи на тумбочці? Тож армія вже.
Шановні, то це вас воно взагалі не стосується, розумієте? На даний час знаходиться 4 громадянина посту і тільки 2 інспектори.
Це не інспектор, це старший офіцер.
Та це ви не поняли. Тільки 2 знаходяться, розумієте? Я ж не знаю ваших дій, які ви що ви собі зараз дії подальші будете приймати.
Які в нас? Вот стоїм.
Ну я не знаю.
Давай, прийшли
Одне питання.
Не видно вам сказати вам.
комендант пише, а ми смотрим.
Одне питання. Ви тверезі чи ні? Скажіть.
Шановні, на перший мій погляд, да.
Бачите.
Так, ну я вам кажу, що ми тверезі. Я вам зразу кажу.
А я ж не знаю, шановні.
Ну я вам кажу, що ми тверезі.
Ні, ну мені теж здається, що ви п'яний.
По тому, як ви почали розказувати, що бачите, ви все ви стоїте утверждаєте, не можна так утверждати, шановні.
Ні, ну я не утверждаю, мені здається, я ж сказав нормально.
Ну, здаватися не можна так,
Це на твою
А чо?
здаватися. Ну
думку.
Добре.
тому що, як, чому?
Я? Ну вашим інспекторам же всім здається, що ви п'яні, кажуть, мені здається, що ви п'яні.
Ну як? Що здається? Не при чому тут всі інспектора? Ми зараз конкретно говоримо за дану проблему, яка возникла, непонятно чого.
Я вам теж конкретно говорю.
Так, прошу.
Непонятно чого.
Ми їхали не більше 90 кілометрів.
90.
Не більше.
Та все це.
Не більше. Це правда. Не більше 90 кілометрів. Тому що у нас є відеореєстратор, у нас є GPS-навігатор, і в
Да. Відеокамера.
І відеокамера.
GPS-навігаторі написано, яка там швидкість. Так.
Тільки пише. І на спідометр, на дорогу і назад в салон.
Будь ласка, пишіть.
Не більше 90.
Ну все. Ну, так і що? Тож там же є знаки.
Не більше.
Чому ви не поїхали по знакам? І вас би ніхто взагалі не зупинив.
Та тому що ми плювати хотіли на ваші знаки.
О.
Є закон і Конституція.
То як це? Ви плюєте на закон, шановні.
Ні, ні, ні. На
Ви
На
знаки.
плюєте на закон.
знаки.
Ну дивися, ну не дасть.
Бачите?
Ну неадекватно.
Не так, бачите.
Провокують, провокують.
Неадекватно і все. Під знаками має бути табличка пост ДАІ.
Чому ви мене ображаєте? Чому ви мене неодноразово ображаєте, шановні?
Ну чим ображаю?
Зі знаками. На стаціонарних постах ДПС, шановні, написано.
Відкриваємо правила дорожнього руху 2013 року.
Написано, що повинна бути табличка, яка інформує, чому виставлені дорожні знаки.
Постав перед собою правила дорожнього руху.
У мене є право дорожнього руху, шановні.
Ну прочитайте всі, може ми не
Та у вас є.
І ви читайте, ви візьміть, відкрийте, у вас є ж у сумочці право дорожнього руху.
знаємо. Зачитайте нам, будь ласка. А ви нам зачитайте.
То відкрийте і прочитайте.
Я хочу, щоб ви зачитали.
Просвітіть нас, товариш водій. Тільки не пункт 12.10, де написано про дорожні роботи, а пункт 12.10 значком 2,
Тільки не пункт 12.10. Давайте щоденник поставлю вам два.
який стосується стаціонарних постів. Шановні, я з вами розмовляю серйозно.
Давайте.
Я зараз з вами говорю не за щоденники, розумієте чи ні?
Ну я теж серйозно. Давайте 12.10 прочитаємо.
Щоденники мене пройшли ще 20 років назад.
Погано.
Погано. Це у вас я бачу, що погано пройшло, розумієте чи ні?
Та ні, ні.
Тому що ви не хочете нікого слухати. Ви собі...
Я на відміну офіцер, а ви прапорщик.
Ви маєте свою думку, ви викладете на бумазі, я свою думку все виклав на бумазі, і все.
Добре, все, зрозумів, все, питання знято. Саме основне, я хочу, щоб дійсно ваш підлеглий чув, який в нього старший зміни. Ви собі зробіть замітку.
Дуже добре.
Вся Україна буде бачити, які ви є, шановні.
Буде бачити, так.
Розумієте, і все.
Це супер.
На замітку так взяти.
А чи вас будуть бачити на посту, це цікаво.
Що там, Діма? Не пеняють нікого?
Ні, вже не треба більше нікого пеняти, не порушує ніхто.
Все вже Все, вже ніхто не порушує. Вже ніхто не порушує.
Буває.
Вже ніхто не порушує.
Ну. Ні, той товариш десь пропав, що нас знімав.
Ой, бідака.
Ну, щоб його запросити.
Знаєте, прапорщик, там нікого на дорозі немає. Взагалі. Вже ніхто не споглядає за дорожнім рухом. Ніхто? Не потрібно?
Зараз вам треба дорожній рух. Мені кажеться, зараз є слідчо-оперативна група, тут ви з нею все
Треба. Треба, я дуже переживаю за дорожній рух.
Ближче до мене, я
розбирайтеся. Ви ж визвали сюди.
Давайте.
Ну то все, будь ласка,
Беріть.
Ви прочитайте спочатку, потім продовжите думку.
розбирайтеся.